Привіт усім! Сьогодні розпаковуємо ми знову секонд-хенд з категорії різні речі або брік-брок, брік-брак, хто як його називає. Постачальник Ютекс, оптовий склад секонд-хенду у місті Харків. Тож давайте коротенько подивимося, що тут можна знайти. Можливо, вас щось зацікавить, все це буде в продажу в роздріб у нас в телеграм-каналі і у вайбер-групі. Тому, якщо вас щось цікавить, пишіть. Знову у нас тут косметика. Косметика дуже частенько попадається. Різна і нова, і БУ. Ось така краса. Ті, що нові позиції, вони в основному не просрочені, тому спокійно можна купувати. Перевіряється все по бач-кодах. Це товари із Європи, а саме з Англії. Так, показуємо. Тут, на жаль, відбита ця вушко. Звичайно, воно вже в продаж не піде, можливо, комусь подаруємо. Так, дивимось, що у нас тут. Якась шкатулочка. Як її відкрити? О, дивіться. Ось така шкатулочка для прикрас, дуже гарна, компактна. Можна в дорогу брати. Ось така красунька. Так, далі якісь коктейльні отакі вивіски. І ще набір, величезний набір косметики, теж все, все новесеньке. Так, якісь електроприлади, багато всього. Стаканчик Гаррі Поттер, дивіться, отакий. Теж він новесенький, в ідеальному стані. Далі, далі, далі. Копілка керамічна, автобус. Що суть, чому ми замовляємо це? Тому що ми продаємо вінтаж, а в цих, в цій категорії різні речі дуже часто, дуже часто багато вінтажу трапляється саме е, в цих коробочках. Якщо ви не попали на це, то передивіться ще, можливо, е, якісь відео ви не бачили. Тобто відзнято у нас дуже багато, там де саме вінтажні позиції ми отримуємо, і срібло, і посріблення, і дуже багато всього. Тут поки що все сучасне, все звичайне, але знову ж таки багато косметики, багато різних позицій, які, можливо, можуть вас зацікавити. Лампочки, це якийсь пробничок косметики. Так, свічка. Свічечка у нас іде отака от ручної роботи з сухоцвітами.
Ну і знову, якщо вас цікавлять якісь питання, задавайте їх нам в коментарях або пишіть в особисті контакти, всі ми залишаємо в описі, або можете знайти в шапці профілю. Це глибоченькі тарілочки. Вони не вінтажні, але зроблені під вінтаж. Далі, що тут у нас? Теж чашечка. Чашечка отака сучасна керамічна чашка. Вони, до речі, всі приїжджають в основному дуже гарної якості. Так, теж якісь блюдечка. Це, я так зрозуміла, трімер форми для запікання. Так, тут у нас новесенька термокружка. В комплекті йде е, трубочка металева і чищилка для трубочки. Це якийсь декор. Не знаю, поки що такого, щоб мене зацікавило, то я нічого не бачу. Дерев'яна шкатулка має тріщину, на жаль, на склі. Так, що тут? О, тут біжутерія якась. Давайте подивимось. Так, це у нас що таке? О, дивіться, це срібний дзвіночок. Отакий срібна погрімушечка. Все додатково, звичайно, ми перевіряємо, тому все це піде на перевірку. Далі, що тут у нас? Якийсь браслетик, сережечки і браслетик. Теж це все буде... Ой, оцей срібний. Так, дивіться, оцей срібний. Ну, додатково, знову ж таки, все буде перевірятися. Далі. Це комплект біжутерії, але новесенький, виглядає непогано. І тут ще якась коробочка. Ех, де вона? Відкривається. Ось такий тут, ось такий тут хрестик. Так, це все піде на перевірку. Далі в нас іде все запаковано, завернуто. Тут знову чашечка, не бачу сенсу її повністю розвертати. Все ви зможете подивитись в продажу е, за посиланнями. Це якась е, лікувальна мазь. Я думаю, типу, як у нас доктор Мом продається. В Європі це отака от якась, скоріш за все.
Так, що тут у нас? Криштальна. Криштальна отака от лампа. Я не можу показати повністю, бачите? От така краса, але без абажура, на жаль. Ну, хоча у нас їх багато, ми можемо щось додати, якщо вам треба буде. Що тут? Ось такий келих пивний. Що тут у нас ще? Ще якісь келихи. А це, мабуть, такий самий. Да, такий самий келишок. Так, це щось керамічне. Керамічний глечик. В непоганому стані, трошки треба помити і все. Солька для ванни. Ось тут такі самі келихи, як ті, що я показувала. І в кінці ще отакий чайничок, але, на жаль, щось немає кришки. Може, звісно, вона десь там завернута, але поки що я не бачу. Так, я всім дуже дякую за перегляд. Рада, що тут була біжутерія, трошки косметики. Всім дуже дякую, підписуйтесь, посилання всі є в описі.